Я буду читати Слово Боже, де записано в Старому Заповіті, де такі записані слова. Це перша книга Самуїла, 16 розділ <clears throat> і 6 вірша. І сталося, як вони поприходили, то побачив він Єліава та й сказав: справді перед Господом помазанець його. Та Господь сказав Самуїлові: не дивися на обличчя його та на його високий зросту його, бо я відкину його собі, бо Бог бачить не те, що бачить людина. Чоловік бо дивиться на лице, а Господь дивиться на серце. Свого часу, коли Самуїл прийшов в дом Єсеїв, це було тоді, коли Саул не послухався голосу Господнього. І Господь прогнівався на Саула і сказав до Самуїла: піди в дом Єсеїв і помаж там в царі. І Самуїл слухається голосу Божого. Він хоча спочатку не хотів йти. Каже, як знає Саул, що я пішов помазати в дом Єсеїв на царя, то він мене вб'є. Але Господь до Самуїла сказав: піди в дом Єсея і там принеси жертву. Скажи, що ти прийшов принести жертву. І коли ми читаємо, що Саул, коли приблизився до дому, прийшов в Вифлеєм додому Єсеєвого, то вони стріли його і сказали: чи мирний твій приход? Він сказав: так, я прийшов, щоб принести жертву. І я вже зачитав той момент, коли він прийшов в дом Єсеїв, щоб помазати на царів, де Господь йому сказав, що я тобі укажу, кого помазати. І коли він прийшов до Єсеїв, представив Єсей батько сина свого самого старшого, зрослий, високий. І Самуїл подивився на нього і сказав: це буде царем. Но Господь по-другому сказав: не дивися на велич, на зріст його, тому що я його відкину від себе. Я не хочу, щоб він був царем.
І каже, тому що Господь дивиться не так, як людина дивиться. Людина дивиться на зріст, на обличчя дивиться, а Бог дивиться на серце. І коли Самуїл перейшли всі діти Єсеєвої, сім синів, і не знайшлося того, якого Самуїл мав помазати на цара. І він запитав, чи то всі в тебе діти? Він каже, ні, ще є один. Приводь його сюди, бо поки він не буде, не приведеш його сюди, ми не сядемо їсти. І коли привели Давида, читаємо, красивий, білокурий, і Господь сказав, це він. І Самуїл помазав його в царі. Коли Самуїл помазав царі Давида, то він не пішов царствувати зразу. Він пішов далі до овечок і пас там тих овечок до того часу, коли Господь його поставив на царство. Господь дивиться на серце. Сьогодні ми перед лицем Господнім, і Господь дивиться. І каже Слово Боже, що багато думок в серці людини. Но состоїться тільки те, що приділив Господь. Оце состоїться. Ми часто думаємо по-різному, плануємо собі, думаємо. Але состоїться те, що Господь оприділив для нас. Ми часом не хочемо навіть бути покірні. Ми плануємо, але часом не буває так, як ми хочемо. І ми огорчаємося. Але Господь направляє нас правильно на дорогу життя. Ми чули сьогодні, як було сказано про Йону. Господь посилає його, йди в Ніневію і проповідуй там. А він не хоче йти. Сідає, бере білет, пливе в другу сторону, Фарсіс. Далеко. І Господь дивиться своїми очима, дивиться на серце Йони. Йона втікає від лиця Господнього, не хоче послухати. Йона добре знав, хто така Ніневія. Це була столиця асирійська. Асирія завладіла вже почти майже всім Ізраїлем. Тільки осталось Северне царство ізраїльське, ще тільки осталося. Вона заволоділа, можна сказати, великою територією. Вони забирали людей, грабили, плен брали і все, і розстроювали Ніневію. Великий город вже став великий, превеликий, написано в українській Біблії.
І Йона не хоче йти туди. Він знає, що це вороги їхні. Він не хоче, але Господь хоче, щоб Йона йшов. Хіба Господа не було більше пророків, щоб послати другого якогось пророка, щоб йшов, звістив те, що потрібно було для Ніневії? Но Господь предназначив Йону. Ми читаємо, що Йона став знаменом для Ніневії. Каже, так як Іона став знаменом для Ніневії, так буде син людський знаменом для цього роду. І це було знамено для Ніневії. Може, вони були б не повірили б. Але Йона, навірно, розказав, коли він прийшов в Ніневію, він, навірно, їм розказав, де він був. Що він був у чреві кита, що він возвав знутрі: Господи, те, що я обіцяв, то я піду і виконаю. І він пішов і проповідував їм. І вони покаялися. І прийшло спасіння для Ніневії. І було добре для Ізраїля. Довший час асирійці не чіпали Ізраїля. Довший час. Господь розположив їхнє серце. Господь їх помилував. Кого помилував в Ніневії Господь? Ми читаємо, що Господь помилував не всіх. Вони робили зло. Але коли вони об'явили піст, молилися, цар зійшов з престолу свого, сів в ретищі, розірвав одежі свої і прийшов пред лице Господнє і сказав не давати їсти ні малому, ні великому, не худоба, щоб не їла. І всі будемо взивати до Господа. І вони взивали до Господа. І Господь почув, почув. І він ще сказав, щоб відвернулись від злих діл своїх. Може, Господь помилує. Господь помилував. Але ми читаємо, що Він помилував, коли Йона вже огорчився на Господа, що Він помилував, то Господь сказав до Йони: хіба мені не пожаліти тих 120 тисяч людей, які ще не можуть розрізнити правої від лівої руки? Це були діти, яких він пожалів. І написано, що много, много скота він пожалів Господь. Може, не всіх пожалів, але дітей і скота пожалів Господь. І через те вони осталися, не загинули. Хоча пройшов ще час, ще пройшло багато часу, і Ніневія була зруйнована до основання. Це Господь так зробив. Господь дивиться сьогодні на наше серце. Що в тому серці сьогодні?
Каже муж Господній, що я в серці своєму положив слово, щоб мені не грішити проти тебе. В серці своєму положив слово. Серце ми розуміємо по Євангелії, що це таке. То наш центр розуму, де всі команди серця виходять. З розуму ми розуміємо, що нам робити, як поступати. Це все виходить із нашого серця. І з нашого серця виходить добре і недобре. Що там в нашому серці? Як добре, коли ми положили в серце своє слово, щоб нам не грішити проти Господа, щоб нам жити з Господом, щоб в нашому серці було чисте, щоб там наповнялось Боже благословіння, вливалося в наше серце. І ми завжди чувствували себе, що ми з Господом рядом, Господь з нами провадить нас по тій земній дорозі. Як добре тоді. Серце мудрого знає врем'я і знає устав, як поступати, що робити нам. Серце мудрого це знає. Каже, коли не хватає вас мудрості, то просіть у Господа. Господь нам дає мудрості, щоб правильно нам поступати в житті нашому, щоб виконувати, найперше від нас требується, щоб виконувати Слово Його, яке Він для нас оставив. Не давати місця дияволу, щоб він не знаходив місця в нашому серці. Ананія, каже Петро, для чого ти до жінки сказав, для чого ви допустили в серце своє думку, щоб обманути Духа Святого? Вони обманули, хотіли, думали пожити нормально, собі отаїли і сказати неправду. Господь не любить неправди. І каже, для чого ви согласилися в серці своєму, допустили навіть думку, що обманути Духа Святого? Хіба можна обманути Господа? Та ні, ми Господа не обманемо. Ми часто обманюємо самих себе. Не обманюйтеся. Бо що? Бо Бог осміяний не буде ніколи. Що людина сіє, те буде жати. Нехай би Господь нам допоміг, щоб ми сіяли добре своє серце, щоб пожати життя вічне з нашим Господом, щоб пожати. Це добре для нас буде, коли ми в нашому серці буде те Слово, і ми розуміли його. І страх Господній, який нас веде дорогою земною, страх Господній.
Написано, що страх Господній, він удаляє розум від зла. Буває часом в нашому житті, що приходять якісь недобрі моменти в житті нашому, і нам огорчає, ми огорчаємося на когось. Але коли ми маємо страх Господній, то страх Господній нас удаляє від зла. Нас часом обіжають, і щось нам, може, скажуть таке, і ми хочемо, щоб трошки отомстити так, щоб ми не були понижені. Але коли страх Господній, він удаляє розум від зла, і ми смираємося, і Господь нас благословляє. Ми не робимо цього, удаляємося від зла, приліпляємося до доброго, щоб бути з Господом. Господь так від нас хоче сьогодні, в сьогоднішній день. Нехай би нас Господь поблагословив, зберіг наше життя в руці своїй. Це дуже добре, коли ми виконуємо Його Слово Боже. Брат говорив, що диявол він ходить, як той рикаючий лев. Да? Він так ходить, шукає, щоб когось поглотити. Але Амос пише, що хіба буде ревіти в лісі лев, коли він не чує здобичі? Не буде. Коли він не чує здобичі, він не буде ревіти в лісі. Він собі буде йти і бігати, і нічого. Так само, щоб ми не стали здобиччю для диявола. Щоб ми не стали. Якщо ми не будемо виконувати Слово Господнього, а будемо робити те, що диявол для нього добре, то він буде за нами ходити, як той лев, щоб нас поглотити. Він знайде моменти тоді, щоб нас поглотити. Но коли ми не є здобиччю Його, він до нас не має діла. Ми під защитою Господньою. Каже Христос, коли йшов, каже, от іде князь світу цього, но в мені він не має нічого. В мені він не має нічого. Він хотів Христа, спокушав його, коли він постився, спокушав його. Каже, якщо ти син Божий, то скажи камням тим, нехай вони стануть хлібами. Но Христос йому відповідав Словом Господнім. Не всяким хлібом буде жити людина, но всяким Словом Господнім, яке сходить із уст Божих. Він не оставляв його, він знову бере його і каже, виводить на крилях храму і каже, кинься, бо написано, він із Писання може привести для нас, написано, що ангелам повелю, і вони понесуть, і нога твоя не приткнеться. Але Христос сказав, не спокушай, не спокушай. І він знов його бере і на весьма велику гору читаємо, і показує йому всі царства світу. І каже, коли ти впади, поклонися, я все тобі те віддам.
І він сказав: "Відійди від мене, сатана, Господу Богу одному поклоняйся і йому одному служи". Це для нас, щоб ми Господу поклонялися, щоб ми одному йому служили, щоб ми мали простоту таку, як в Христі Ісусі. Яка в нього була простота? Ми часто думаємо, людина проста собі, спокійна, не носить навіть галстука, не ціпляє нічого, спокійна одежина, акуратно одітий, то простий. Ні, це не це простота. Не це простота. А не знаємо, що в серці нашому може бути. Може, ми в серці сьогодні прийшли в собрання цьому і сидимо собі, слухаємо слово, але в серці нас може бути різне. Може, ми можемо воювати в серці своєму, на когось обіжатися, когось обсуждати, когось не любити в серці своєму. І ніхто це не бачить, но бачить Господь, тому що Він дивиться на наше серце. Ми це повинні пам'ятати. Ми це повинні розуміти в своєму серці, що Господь дивиться на наше серце. Може, не знає брат чи сестра, що ми щось на нього там думаємо недобре, ще щось робимо. Але бачить Господь. Нехай Господь поможе нам, щоб нам не бути осудженим. За кожне, як брат говорив, за кожне праздне слово будемо давати відповідь перед Господом. Будем, буде час, будемо давати. Ми люди на землі. І каже, Єремія каже, крайне іспорчене людське серце. Хто його знає? Но знає його Господь. Ми можемо не знати саме навіть себе, но знає Господь. Нехай Він нам допоможе, щоб ми берегли своє серце чисте. Каже, блажені чисті серцем, бо вони побачать Господа. Оце саме важне для нас. І Давид, коли вже согрішив, він дуже каявся перед Господом. І каже: "Господи, створи мені серце чисте внутрі, і духа мого тривалого обнови в мені". Я думаю, що ми всі, хто тут прийшов на це місце, я і ми всі разом нуждаємося в тому, щоб Господь робив наше серце чисте. І коли воно буде чисте, туди буде вливатися від Господа. В домі Господньому написано, посудини є різні. Но владиці потрібні ті посудини, які, щоб вони були чисті. Нехай би Господь допоміг нам, щоб ми берегли своє серце чисте і були прості, як Господь наш Ісус Христос. Що це таке простота?
Простота – це одно, я так розслідував, що простота – це однорідне, одного роду. Це простий. Ісус був однородний. Диявол не мав до нього нічого. Світ цей нічого не мав. Він каже, я не від світу цього. Він каже, я і Отець одно. А ми повинні бути я і Господь одно. І так, як Він нас вчив, і так, як в Його волю угодно, ми повинні так поступати. Ми будемо з Господом. Нехай Господь нас всіх поблагословить, поможе нам і дасть нам мудрості всякого часу, щоб надіятись на Господа, берегти своє серце в чистоті і святості, служити Йому со страхом і радіти з тремтінням. І почитати Сина, щоб він не прогнівався на нас. Бо гнів, каже, його возгориться скоре. Но надіючийся на Господа буде спасений. Коли ми надіємося на Господа, ми будемо спасені Господом. Нехай Господь на всіх благословить і поможе. І ми приходимо до закінчення нашого служіння. Попросимо Божого благословення надальше. Подякуємо Йому за те, що Він поміг нам до цього часу, зберіг наше життя в Його руці збережене. І ми не знаємо, що скільки Господь нам оприділив на цій землі. Це не дуже важно. Но ми повинні пам'ятати, щоб бути завжди з Господом. І коли наше життя земне це закінчиться, ми з Господом. Коли ми живемо, ми з Господом живемо. Чи живемо, чи вмираємо, ми Господні. Нехай Господь нас всіх поблагословить, поможе, захистить від всіх нападків диявольських і дасть нам мудрості, щоб поступати благорозумно і прославляти нашого Господа на всякому місці. За все ми йому подякуємо і попросимо благословення на дачу. Йому за все слава. Амінь.
Добрий батько, ми йдемо до Тебе, молитви перед лицем Твоїм, перемене
Алілуя тобі, Господь і Бог наш. Алілуя.